Хочете дізнатися про мовчазних героїв оборони України? Давайте поговоримо про Сили спеціальних операцій, або С С О. З дві тисячі чотирнадцятого року ці елітні солдати стали справжнім фактором, що змінює правила гри. Вони діють як очі та вуха для артилерії та авіації, наводячи тисячі точних ударів по високоцінних об'єктах, таких як ворожі штаби, склади боєприпасів та транспортні вузли. Але це ще не все. Вони здійснюють сміливі рейди глибоко в тилу ворога, порушуючи логістику та завдаючи ударів по критичній інфраструктурі. На окупованих територіях вони організовують місцевий РухОпору, створюючи справжній кошмар для сил вторгнення. Від легендарної оборони Донецького аеропорту до утримання Києва у дві тисячі двадцять другому році та прокладання шляху для Херсонського контрнаступу, їхня розвідка була абсолютно вирішальною. Працюючи у тісній співпраці з союзниками, як от С Ш А, Великобританія та Польща, вони постійно тренуються та обмінюються розвідданими, що робить їх однією з найгрізніших сил спеціальних операцій у світі. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримати більше цікавих оглядів. Це світ передових технологій, розроблених з єдиною метою – успішне виконання місії. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.